Тепер українські школярі можуть радіти, в Україну знову повернулася одинадцятирічка. Особлива радість у дев'ятикласників. Щоб уникнути дванадцятирічного терміну освіти, більшість з них планували вступити до технікумів та коледжів.
Мы планировали уходить, потому что пугало, что еще три года ему предстоит учиться.
У цьому навчальному році збільшилась кількість випускників школи на базі дев'яти класів, які виявили бажання продовжити навчання у вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації та професійно-технічних навчальних закладах.
Бажаючих вчитися у цих навчальних закладах удвічі більше порівняно з минулими роками. Так, наприклад, ліцензований обсяг прийому до Черкаського політехнічного технікуму становить триста шістдесят осіб, а потенційних студентів вже з півтисячі.
Дев'ятикласників на сьогоднішній день, за нашими прогнозами, якщо врахувати те, що в нас вже проводиться другий потік підготовчих курсів, то на сьогодні їх налічується осіб із п'ятисот.
Відмічаємо великий наплив абітурієнтів, тобто абітурієнтів як такових ще немає, але зацікавлених і батьків, і дітей дуже-дуже було багато цього року.
На переконання освітян, повернення до одинадцятирічного терміну навчання змінить ситуацію.
Вже Верховна Рада прийняла закон, то е, ажіотажний е, наплив, я думаю, що він трошки зменшиться.
Скасуванню дванадцятирічного навчання радіють і батьки.
Мой ребенок теперь будет на год меньше учиться, потому что для нас была большая проблема. Он заканчивал, по логике вещей, если бы двенадцатилетнее образование осталось, то мы заканчивали бы школу в девятнадцать лет, а у меня в девятнадцать лет другой родственник женился уже.
Дівчатка в нас дуже швидко дозрівають і що будуть зі школи прямо заміж виходити. Треба ще вчитися, професію здобувати. Ну, я до цього відношуся дуже добре.
Однак не все так просто. Нова система освіти передбачатиме збільшення навантаження. Також впроваджуватиметься обов'язково дошкільна освіта. Так малеча вже з п'яти років буде відвідувати нульові класи. Їх організують при дитсадках.
Это будет давать им развитие, в будущем они будут, то есть, людьми, наверное, успешными, потому что у них будет заложено изначально позитивное воспитание.
Ні, мені б не хотілося в п'ять років дитинку віддавати вже до, до цього закладу. Мені шість років це наче зарано, бо я йшла в сім років, і це було достатньо, і десять років провчився, і вже, наче, подивимося.
Я вважаю, що це дуже рано. Діти, в принципі, п'ять років не, не готові до школи. Десь з шести років, ну, по дитині видно. Я думаю, що важко їм буде і висидіти, і важко, і трошечки вони по-іншому ще в п'ять років розуміють те, що від них хочуть.
Діти, вони нормально все восприймають, книжечки вже читають, листають. Це все нормально. Просто що коли це обов'язково сильно, ну, не всім воно нравиться.
Нині у місті працює п'ятдесят три дошкільні заклади. Щоб нова реформа запрацювала на повну силу, вже найближчим часом необхідно збільшити кількість таких установ. В управлінні освіти також переймаються відсутністю нових програм та посібників.
Іншою проблемою є підготовка самих дітей до раннього шкільного навчання, адже дитина має бути готовою до нового соціального статусу – статусу школяра.
Звичайно, що повинна бути розроблена чітка програма, щоб це не було тяжко дітям.
За словами лікаря, діти до шести років не здатні повноцінно сприймати шкільну програму, тому для дошкільнят найкраща форма навчання – гра.
Якщо з ними ну, просто в ігровій формі це робити, їм це не тяжко. А якщо їх посадити за парту, звичайно, і він повинен навіть півгодини сидіти за нею, то цього п'ятирічки не витримають.
Такої ж думки дотримується й дитячий психолог.
Больше пяти минут ребенок держать внимание не может. Просто это, ну, это такова данность. И больше пяти минут, если будешь его заставлять, то просто это нулевой результат.
Фен не буду называть, просто транспорт буду называть. Леша, Лешка.
Увага втрачається дуже швидко. Там п'ять хвилин і все. І вже треба десь там бігати, щось робити з ними, танцювати.
Make a circle big, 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 small, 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 big, big, big. Make a circle small, small, small. Hello, hello, hello.
Щоб п'ятирічки залишалися здоровими і не втрачали інтерес до навчання, вчителі будуть гратися. Психологи прогнозують, що за правильних підходів результат буде позитивний. Діти з кращою підготовкою підуть до першого класу.
Мы должны социально развивать своих детей, и, ну, я согласна с тем, что дети в обязательном порядке с пяти лет год адаптироваться к школе должны в детском саду.
Відтак, один рік дошкілля та одинадцять років навчання в школі замінять дванадцятирічний термін шкільної освіти, який діяв раніше. Новинок освітнього законодавства багато, а ось чи приживуться вони на практиці, покаже час. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.